65 начинок вареників презентували у вінницькому ліцеї номер 20 на фестивалі вареників.
Підходимо, пробуємо, смакуємо, дегустуємо.
Мама учнів ліцею Людмила Курдюк говорить, ліпила вареники з кальмарами та квашеними огірками.
Зовсім неординарний смак, але вони дійсно вийшли смачні, колоритні, кольорові і дійсно порадували.
Педагог-організатор Анна Чубарова продає вареники з екзотичними фруктами. Серед начинок – ківі, ананас, персик та айва.
Така начинка, яка незвична для вареників, але діткам дуже подобається.
А Віолета Суліменко презентує вареники з буряком і рікотою, овочевою та веганською начинками. Розповідає, всі вареники ліпили разом із учнями та їхніми батьками.
Буряк з рікотою саме виготовляли учні і батьки мого класу, начинку таку незвичайну. Будемо посипати тертою бринзою.
Відвідувачі фестивалю куштують вареники з куркою та квасолею, печінкою та беконом, з лівером, з халвою, з маком та курагою. Є вареники з інжиром та горіхами, з лохиною, полуницею та чорницею. Над асортиментом працював педколектив разом з батьківським комітетом, розповідає директор навчального закладу Олег Слушний.
Це така наскільки традиційна справа, що ми вирішили підійти не
Наліпили 4140 вареників. Для цього використали 65 кілограмів борошна та 250 яєць. Заправили вареники 5 літрами сметани.
педагоги та працівники, щоб не відставати і підтримати також і Збройні Сили України, і гарну справу, яка об'єднує нас. Ми також долучилися до ліплення вареників, виготовили 164 кілограма такої замороженої продукції і передали в один із закладів медичних нашого міста для бійців, які проходять реабілітацію.
Вареники з м'ясом придбав відвідувач фестивалю В'ячеслав Вакуляк.
Таким чином можемо якось долучитися, задонатити на ЗСУ. Саме ради цього ми прийшли.
Серед гостей фестивалю телеведучий Костянтин Грубич спробував вареники з квашеними огірками.
Пароль вареник. Клас! Тут є творчість, тут є смакота, тут є щирість.
Під час фестивалю вареників було встановлено рекорд України в категорії «Кулінарія. Благодійність». Зафіксував його представник Книги рекордів України Володимир Козюк.
Зафіксовано новий рекорд України, а саме найбільша кількість видів начинок для вареників на одному заході, виготовлених дітьми з батьками.
Порція вареників із 5 штук коштувала від 20 до 40 гривень. Гроші, виручені під час фестивалю, спрямують на потреби 59-ї окремої бригади, каже Олег Слушний. Загалом вареників продали на 34 тисячі гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.